Новорічні свята — це сімейна традиція для кожного українця. Ми мріємо про те, щоб відзначати їх з близькими, обійняти тих, хто на фронті, вдома, зустріти коханих теплом та затишком, подарувати дітям радість. Ми мріємо про диво. Кожен із нас про своє. Але якщо запитати будь-якого українця, чого він хоче, відповідь буде єдиною, як і весь народ нашої країни зараз. Цей рік показав кожному з нас, наскільки ми можемо бути сильними, наскільки в нашій душі зріє вогонь свободи. У новорічну ніч давайте загадаємо разом єдине бажання – беззаперечну перемогу нашої країни. 2023 буде роком перемоги. Роком перемоги не лише над зовнішнім ворогом, а й внутрішнім. Рік єдності завжди передує року звершень. І для України 2023 рік стане особливим завдяки нам, нашим захисникам, волонтерам, громадським організаціям та кожному, хто допомагає. Вітаю з новорічними святами! Мирного неба над головою! Слава Україні!